Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І наразі маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. Це журналіст, блогер, дипломат, шоумен Дмитро Чекалкин. Вітання, пане Дмитре, слава Україні!
Героям слава, друзі! Вітаю вас.
Пане Дмитре, з вами хочемо обговорити таку, мабуть, важливу і, ну, мож, навіть можна сказати, досить невтішну тему, як для нашої влади, взагалі для нашої держави. І одразу хочемо запитати вас, як так могло трапитися, що у вище керівництво Служби безпеки України, організації спецслужби, яка мала би дійсно дбати про нашу безпеку, напередодні великомасштабного, широкомасштабного вторгнення рашистів в Україну, туди потрапили, можна сказати, не знаю, кроти, зрадники, агенти впливу, агенти Ф С Б. Що було не так на той момент, і як вони могли туди пролізти? Ну, от знаємо це розслідування Де Бе Ер, що яким чином цей Сівкович, колишній депутат від партії регіонів, керував, чи можна сказати, навіть назначав тих чи інших посадовців. Йдеться і про Кулініча, який очолював головне управління Ес Бе У у Криму, яке базувалося в Херсоні, і про Наумова, який став заступником голови Ес Бе У. На вашу думку, то на кому лежить вина за ось такі призначення?
Ну, напевно ж, ці люди не прийшли на Банкову, знаєте, не постукали в двері, їм там відчинили і їх прийняли на роботу на такі відповідальні посади. Це ті, хто керував кадровою політикою в Офісі президента, тому що всі ці е, посади, всі ці кандидати узгоджувались безпосередньо в кабінеті Єрмака. Ну, тобто там вони доповідали Зеленському, але оскільки ця людина займалася зовсім не тими своїми професійними обов'язками, згідно Конституції, він має, нагадаю, відповідати за безпеку, внутрішню політику, але людина займалася великим крадівництвом, садівництвом, мільярд дерев, там, що там збирався будувати в нас Голлівуди, Діснейленди, є бабусі, лавочки з ку ар кодами. Ну, тобто я про це попереджав і справдилося найкраще, найгірше, на, на жаль, мої очікування. В дев'ятнадцятому році, я пам'ятаю, якраз у цій парі, між там першим і другим туром, коли я мотався по всій Україні, виступав на різних там майданах, студентських аудиторіях, Шарій зняв про мене ролик, каже, о, якийсь божевільний <laughs> цей психопат Чекалкин тут лякає нас <laughs> майбутнім наступом Росії, якийсь там <clears throat> роздмухує цю російську небезпеку. От Путін нападет, якийсь параноїк, платив п'ятнадцять тисяч гривень цим своїм агентам, які підбурювали мене і провокували на якісь там ну, серйозні конфлікти. Так от я про це попереджав. Я практично з вісімнадцятого року в мене в усіх моїх інтерв'ю повторювалось постійно три слова: Алеппо, Коломойський, Путін. Я попереджав про те, що будь-яке українське місто може перетворитися на Алеппо. Це була колись перлина Близького Сходу, де всі мої колеги, однокашники, перекладачі, арабісти мріяли працювати. Найкращі були умови в двохмільйонному цьому сирійському місті. Його Путін за декілька місяців перетворив на руїни. Я казав, якщо за три тисячі кілометрів від Москви вони цього могли це зробити, то що їм буде заважати зробити це в Харкові, чи в Северодонецьку, чи в Маріуполі, яке від Широкіна на, на відстані десяти кілометрів. Тим більше, що в, якраз в вісімнадцятому році, я пам'ятаю, перший раз я почав про це активно казати, коли Путін на цих довжелезних своїх прес-конференціях на питання, а що ми робимо в Сирії, він відповів: ми там тренуємось. Ну, тобто, <laughs> де ж тоді мали відбуватися справжні бойові дії, не в, на Мадагаскарі чи в Судані, відповідно, а там, де вже були відповідні е, найзапекліші там бої з російським агресором на Донбасі. Я, відповідно, не очікував такого наступу на Київ, але виявилося, що їхня агентура працювала дуже плідно. У мене є програма, я надсилаю всіх на е, свій випуск на Ютубі, який називається «десять напрямків гібридної війни», який я записав колись, ну, покладаючись на свій досвід. Я три роки колись перекладав в Академії Генерального штабу Алжирської армії курс е, «Стратегія оперативного мистецтва», де ті викладачі, тоді вони були полковниками Генерального штабу Радянського Союзу, зрештою з, з часом стали генералами вже Генштабу Російської Федерації, і вони були, в принципі, отцями цієї концепції гібридної війни, згідно з якої лише третина всіх, чи чверть, чверть навіть сьогодні, всіх сил і засобів використовується суто на військові операції і зброю, а три чверті на, на гібридну війну, складовою якої є і континентальна війна, яку тут нам впроваджував під керівництвом моїх однокашників, колишніх кураторів телеканалу «Інтер». <clears throat> Такий був мій однокашник, з яким ми поступали до Московського інституту у вісімдесят першому році. Він був потім засновником фонду імені Пушкіна, який в свою, в свою чергу був засновником телеканалу «Інтер», і про смерть якого мені Коломойський особисто повідомив дзвінком. <laughs> Так от, недаремно, да, саме, саме Серега Шекланов був керівником, куратором цього проекту.
Через нього на Зеленського в нульових роках просто з неба звалювалися ці гроші. Ось зараз Гео Лерос виклав це відео від откровення колишнього партнера Баканова, як вони бігали з цими величезними валізами з готівкою, тому що <laughs> вони не знали просто, <laughs> що робити з цими десятками мільйонів доларів, які просто з неба через Хорошковського, через Шекланова звалювались на них наприкінці нульових років. Тобто все було зрозуміло, що це перше якраз в моїй цій програмі, можете передивитись її на Ютубі, якраз першим пунктом стає кадрова політика. Тобто для того, щоб впровадити всі, всю решту дев'ять пунктів гібридної війни, треба було поміняти керівництво не лише в С Б У. Чому тільки в С Б У? Ну, найпровідніший приклад, який я коли наводжу своїм колегам, друзям там з ізраїльського телебачення, радіо, які беруть в мене інтерв'ю, вони просто не вірять, да, що можна було призначити генерального прокурора, яка порушила чотири кримінальні справи проти американського президента, дві з яких вже після його інаугурації. Ну, <laughs> тобто, ну, як можна сьогодні навіть там недооцінити великодушність того самого Байдена, коли проти нього чотири кримінальні справи проти його родини порушуються, да, а він таку величезну допомогу дає е, Україні. Практично половина нашого е, сьогодні державного бюджету сформовано за рахунок іноземної допомоги, а в нас е, на підставі цих плівок Деркача е, Зеленський з Венедиктовою порушують кримінальні справи проти американського президента. Ну, а візьміть Р Н Б О. Замість трьох керівників, яких я добре знаю впродовж там тридцяти років, того самого Володимира Павловича Горбуліна, ракетника, потім Олександра ем, Турчинова, який був в мене заступником колись в Комітеті захисту свободи слова, коли ми воювали проти Кучми тоді, проти третім там теж бойовий генерал Кривонос. Що сказав теж мій знайомий з дев'яностих років Льоша Данілов, коли прийшов зоотехнік, зоотехнік прийшов <laughs> очолювати Р Н Б О, і що він сказав тоді Кривоносу, якого звільняв? Для нас військова справа не пріоритет. А що ж для тебе пріоритет в Раді національної безпеки і оборони? На другому місці цей Демчишин, Демченко, вірніше, да, агент російського впливу. На третьому місці цей взагалі абсолютно рішення якесь дикунське, фармацевт за фахом, який був в цій Раїси Богатирьової оператором цих оборудок з фармацевтичній, фармацевтичній галузі, його призначають третім номером в Р Н Б О. І зараз оці ганебна ситуація, коли раптом залякали українців, що рецептурні препарати завтра зникнуть в аптеках в вільному доступі, і за рахунок їх цих рішень аптечні ці королі заробили за три дні отримали прибуток більше, ніж за там три місяці. Ну, тобто люди прийшли, які абсолютно не дотичні, яке одне відношення фармацевт, перекладач і зоотехнік мають до Ради національної безпеки. А хто прийшов в Міністерство оборони, цей алкоголік Таран, який на першому ж своєму офіційному зверненні сказав, що для нас непріоритетно взагалі напрямок НАТО, які демонстративно не подавали дорожню карту, демонстративно Зеленський три роки поспіль не їздив на асамблеї НАТО. Ну як країна, від якої залежить наша безпека, про членство в НАТО записано навіть в нашій Конституції, а три роки не призначали посла при НАТО. Ну, будь ласка, це навіть в М З С люди прийшли, які за дорученням того самого Єрмака псували наші відносини з нашими партнерами, називали е, німецьких президентів там якимись там сосисками чи колбасами. Ну, тобто я можу перелічувати, знаєте, годинами всі ці претензії, тим більше, що як колись, ну, випускник нашого військового інституту, де була кафедра спецпропаганди, я не е, закінчував цей факультет е, спецпропаганди, але потім, коли викладав, якраз е, викладав, ну, правда, не, не профільні дисципліни, а арабську мову, іврит на цьому факультеті. Я чудово пам'ятаю ці принципи, які були закладені ще там з ленінських часів, які там повторювали навіть, ну, достатньо детально розповідали про них радянські дисиденти ще в вісімдесятих роках. Відсилаю всіх до лекцій колишнього цього КДБшника Безменова, яких в американських і канадських університетах читав про принципи цієї гібридної війни, що як треба дезінформувати суспільство, як треба його дезорієнтувати, зробити другорядне першочерговим, а першочергове другорядним. Ну, будь ласка, останній промовистий приклад. У нас півмільйона українців проголосували за суддів на Євробаченні, <laughs> а за, на, за Раду громадського контролю в Міністерстві оборони, де розкрадаються десятки мільярдів, проголосувало там в десятки разів менше людей. Тобто в людях досі на першому місці якісь абсолютно другорядні, другорядні речі. Ну, я повертаюся до початку нашої розмови, коли там про мільярди дерев і про лавочки з ку ар-кодами розповідали набагато більше, ніж про реально найпринциповіші речі для нашої безпеки, для нашого майбутнього.
Пане Дмитре, то на вашу думку, все-таки чому у цьому розслідуванні Д Б Р не згаданий ні колишній вже очільник Ес Бе У Баканов, ні вища особа в нашій державі Зеленський, який якраз назначив і Баканова, і тих самих Наумових чи Кулінічів?
Ну, Ну, тому що Д Б Р – це ручна сьогодні абсолютно структура в Зеленському, вони з Єрмаку, вони насправді викладають в публічний простір лише те, що погоджено з Єрмаком і Зеленським. Тому американці натиснули, і американці злили ці перемовини записані. Ось вони були змушені щось там якось прореагувати, але відповідних висновків не було зроблено. Тобто, хто погоджував всі ці рішення кадрові, не лише кадрові, ну буквально це Юра Бутусов вже <clears throat> скільки разів ставив це питання. Дайте, чий підпис стоїть на документі, згідно з якого була розформована танкова бригада, яка прикривала Київ з півночі, на підставі яких документів, чиї підписи стоять на тих документах, де була знята, зняти підрозділи Шилки, які прикривали Гостомельський аеропорт з боку Київського водосховища, на підставі яких рішень була від, знята бригада Національної гвардії з Гостомеля, і лишилося там буквально декілька десятків навіть не спецпризначенців, а строковиків не, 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 не обучених. Ну, тобто тут десятки таких питань, які вимагають відповіді. Якщо суспільство більше дбає про суддів з цього Євробачення, ну так що з нього спитати? Між іншим, в мене і до вашого каналу претензія, я пам'ятаю, як на громадському якраз в цей період між там президентськими та парламентськими виборами звів мене такий, такий був двобой вас з піарником дев'яносто п'ятого кварталу, як же, а, Гагарін, так, Артем Гагарін. Ось. І він так глузував з мене.
Пане Дмитре, ви, напевно, плутаєте нас громадське інтерактивне, а громадське, е, у нас такого проєкту просто не було.
Ага, тобто ви не громадське телебачення, ви громадський інтерактив.
Та, ми громадське інтерактивне, так, так.
Ага, ну тобто віднош... ви не маєте відношення до того громадського телебачення, яке...
Ні, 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 абсолютно.
Тобто я пам'ятаю, як вони так, ну, знаєте, абсолютно необ'єктивно тоді себе поводили і підігрували цим настроєм цього Гагаріна, який глузував з моїх попереджень. Але, на жаль, найгірші мої прогнози, вони здійснилися, зрештою. І най, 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 найстрашніше, що ніяких висновків за ці вже скільки, чотирнадцять місяців війни не зроблено. Я завжди наводжу паралелі з ізраїльським досвідом, коли після поразок перших днів так званої війни судного дня, саме за рішенням уряду Ізраїлю, Голди Меїр і міністра оборони на той час Моше Даяна була створена комісія, яка розслідувала причини і цієї, ну, тимчасової поразки, тому що вони втратили дві з половиною тисячі своїх бійців і офіцерів. І е- підставою для створення цієї комісії був той факт, той факт, що вони, не враховуючи попередження своїх, своєї агентури, своїх ем, партнерів, навіть в арабському світі, тоді король Хусейн навіть прилітав на власному ем, літаку. Ось у мене тут лежить книга найвідомішої операції ізраїльського Мосаду, <clears throat> де якраз описуються всі е, події, коли на гвинтокрилі прилетів король Хусейн за три дні до початку цієї війни судного дня, для того, щоб попередити ізраїльтян. Але все ж таки начальник Генерального штабу не зважив на ці попередження, упередження, навіть колишній там зять Саддама Хусейна, ой, Саддама Хусейна, президента Насера, прилетів до Лондона і повідомив про майбутній наступ. Але вони провели замість повної мобілізації, провели часткову мобілізацію. В нас, хоча нас керівництво попереджало за п'ять місяців до початку російської агресії, коли з Єрмаком казали в Вашингтоні: рийте окопи, рийте траншеї, так вони не тільки повної мобілізації, часткової мобілізації не провели і заспокоювали населення тим, що в нас у дві тисячі двадцять другому році чекають тільки шашлики, що прийдуть, як казав Зеленський в своїх промовах, росіяни з холодцем і горілкою зустрінуться з нами на кордоні. Ну, тобто, та, це, знаєте, важко сьогодні визначити, <clears throat> хто саме був агентом, а хто був корисним ідіотом, але це те, що це, ну, як мінімум, службова недбалість, а можливо і дійсно зрадницька політика, політика і спрямовані диверсії на зруйнування обороноздатності України. Тому що ось на цьому гербі Мосаду є цитати, які я завжди наводжу на початку всіх своїх програм «Саундчек». Це соломонівські цитати з Еклезіасту чи з приповісті Соломонових. І всі роки існування Мосаду згадують одне слово – тахбульот. Тут в цьому випадку це другий вже слоган «Беїн тахбульот єполь ам». До цього було «Блі тахбульот таса тахбульот таасе леха мілхама». Тахбульот – це обманні маневри, це хитрощі. Да? Тобто перша частина цього слогану, що хитрощами веде війну свою супротивником, а внутрішні політики покладайся на щирих, відвертих радників. Тому що тут якраз підкреслюється, що тшуа беров йоец, спасіння для держави в великій кількості щирих, відвертих радників, не підлабузників, да, які, які, які там улеслюють свого керівника якимось компліментом, а саме відвертих радників. У нас відбулося все навпаки. Зеленський намагався замість того, щоб хитрощами вести політику, він намагався бути абсолютно щирим з Путіним, дивитися йому в очі, зазираючи, <clears throat> да, невідомо там куди. А внутрішній політиці якраз обдурював населення цими абсолютно пропаганди, ну, популістськими словами, що кінець епохи бідності брехні, завтра пересаджаємо всіх по весні, що достатньо просто перестати стріляти. Тобто з часів Римської імперії відомий, найвідоміший латинський вислів «Si vis pacem para bellum» – «Хочеш миру, готуйся до війни». Навіть там назва цього калібру сьогоднішнього НАТО, воно походить від цього пістолета Парабелум, який був розроблений, та і назва якого походить з цього відомого латинського вислову. Так от в нас замість того, щоб готуватися до війни, до війни, в нас навпаки відбулось абсолютне роззброєння держави. Єрмак пишався тим, що вони там погодили чергові там десятки цих місць для розмінування, відвели снайперські групи, що припинили роботу аеророзвідки. Тобто все потрібно було на вимогу цих оманських домовленостей, про які, знову ж таки, ніхто ніяких свідчень досі не дав, хоча відповідно в будь-якій цивілізованій державі всі ці зобов'язання, на які, на які, які взяв на себе Зеленський, тоді перебуваючи на зустрічі з Патрушевим Оманом, в Омані, були принаймні були парламентської комісії вже були б доведені. Тому що в нас, нагадую, парламентсько-президентська держава, де саме за парламентом контроль над всіма процесами як внутрішньої, так і зовнішньої політики.
Пане Дмитре, на вашу думку, які рішення чи дії від чинної влади повинні бути зроблені, щоб цих зрадників, так би мовити, прибрати, якщо не повністю, ну то хоча б зменшити у Службі безпеки, безпеки України?
Ну, в, в, в тому ж справа, що треба повернути тих, кого звільнили свого часу, не лише в ес бе у, а в інших установах. Нас Муженка повернули на кілька тижнів, а потім знов за вимогою Зеленського звільнили. У нас кадрові, найкращі кадрові сили того ж самого ес бе у були звільнені. Ті контррозвідники, які писали доповідну записку на Єрмака свого часу, попереджаючи про його зв'язки з російськими структурами, про можливість його дії як агента російської розвідки, їх всіх звільнили, люди лишилися без роботи, найкращі сили вітчизняних органів безпеки. Тобто, ну, замість бойового генерала, мого доброго знайомого Василя Грицяка, <laughs> поставили зоотехніка Данілова. Ну так що ж можна очікувати від цієї держави, яка абсолютно, як сказав митець Подерв'янський, має якісь суїцидальні нахили, якщо вона на період найзатятішого конфлікту з найпідступнішим ворогом людства, взагалі, кривавим вбивцею, призначає на найвищу посаду в своїй державі блазня. Ну, так що ж можна очікувати від майбутнього цієї держави?
Повернути треба всіх, кого Зеленський зняв своїх посад не лише в Ес Бе У, а й в розвідці, в контррозвідці, в прокуратурі, в Міністерстві оборони, притяг... залучити найкращі, найкращі кадри, а звільнити тих, хто саме був призначений за вказівками цього Сівковича, тому що це ж ну, тільки верхівка айсбергу. Подивитись, кого було призначено за ці місяці після Оманської вже цієї зустрічі, да? Там же все очевидно, які були відповідні прийняті, прийняті рішення, починаючи з самого Єрмака, якого там за декілька днів Оман, Оману призначили посаду голови Офісу президента. Дуже, дуже промовиста річ, як свого часу переконав йому призначити Медведчука головою Офісу президента після скандалу з плівками Мельниченка, як в десятому році змусили Януковича призначити Льовочкіна на посаду голови Офісу президента. Тобто це те саме повторилося в дев'ятнадцятому році.
Пане Дмитре, на сам кінець, то от все, що ви щойно сказали, все, що нагадали для наших глядачів та радіослухачів, мабуть, багато хто забув ось ці факти, дійсно правдиві, про які ви говорили, за рахунок чого все-таки ми вистояли, за, за, за який ресурс все-таки Україні вдалося, ну, принаймні, вистояти в перші дні війни і, наприклад, що Київ не впав і вдалося звільнити частину нашої території.
Ну, це була помилка в прорахунках Путіна, тому що його кліврети, які були відповідальними були за цей напрямок, в тому числі і колишні мої там однокашники, вони на своїх комісійних заробили собі величезні статки, вони там купували собі цілі палаци на там узбережжі Середземного моря чи там в, в Дубаї. То їм було вигідно вішати Путіну лапшину на вуха, казати, що ось їхня діяльність принесла такі вже суттєві результати, що тут достатньо тільки почати наступ, і всі тут з квітами будуть їх зустрічати, російські війська. Тобто вони Путіну, який живе в тій бульбашці, вони створили для нього дійсно таку ось, ну, атмосферу, в якій він вірив, що е, і сам Зеленський, можливо, одразу ж піде на капітуляцію, тому що, я нагадаю, мені мої однокласники колись е, одразу ж пророкували злет в кар'єрі Зеленського, коли, пам'ятаєте, він в кульмінаційній сцені цього ювілейного концерту ка ве ен «Зірки трьох поколінь», коли він став на коліна і казав: звертаюся до людини, від якої все залежить у нас в Україні. Володимир Володимирович, заберіть мене звідси, хоч за борги, за газ. Тобто мені, <laughs> мені тоді сказали, ось, от тепер этому парню і попрет. І дійсно, після цього якраз і пішли на нього ці мільярди, вірніше, десятки мільйонів на ці ганебні його проекти «Свати», про яких навіть написано було в російській Вікіпедії свого часу, зараз там відредагували, а свого часу так писали там, що це такий культурний конфлікт між таким бидлуватим, тупуватим українцем, буруватим Завгаром Будько і світочем російської культури, цивілізації професором, академіком Ковальовим. Тобто виділяли по десять мільйонів доларів на рік на, на, на виробництво цього ганебного серіалу, чи на це концерти, які вони проводили тут на центральному майданчику, на в Палаці культури України, де працювали російські саме зірки на всі радянські свята, там двадцять третє февраля, восьме марта, дев'яте мая. Ну, тобто <laughs> за це цього фонду імені Пушкіна, засновника Інтерна, через Хорошковського, через інших там агентів впливу, ну, звалювались на них десятки мільйонів доларів. Вони, ну, знов-таки надсилаю до цього відео, яке з часу виклав Лео Агарос, де партнер цього Баканова, якого знали лише як цього комбінатора з офшорами, <clears throat> який допомагав йому відкривати мій інший однокласник, коли теж працював на цьому телеканалі Інтер, ну, тому що в них одні самі ті самі юристи, як ви, оформлювали ці їхні офшори, що дев'яносто п'ятого кварталу, що, що офшори Пальчевського. Ну, тобто, <clears throat> на жаль, знаєте, в великій, у безлічі мудрості безліч печалі, хто множить пізнання, помножує біль. То я можу годинами розповідати про всі ці підводні течії, як російська агентура тут за величезні путінські гроші будувала нам, на, на жаль, всі підвалини майбутнього програшу України. Про тих самих.
Дякуємо вам, пане Дмитре, за цю інформацію, за те, що дійсно нагадали і нашим глядачам, і радіослухачам нагадаю теж, що сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один спілкувалися з журналістом, блогером, дипломатом, шоуменом Дмитром Чекалкиним. Дякуємо вам, пане Дмитре, на все добре, тримаємося.